Виставка авторських плакатів відкрилася в Івано-Франківську. Львівський художник Ярко Філевич презентував мистецькі роботи різноманітної тематики. Це мистецькі та саркастично-провокаційні плакати. Серед них Тарас Бульба, «Читають усі», «Український зомбі» і атрибути сучасного українця. Не оминув увагою митець екологічні проблеми. Концепція тієї чи іншої роботи прочитується одразу, і для цього не потрібні листи з розписаними анотаціями.
Це, так би мовити, мистецтво якогось одного жесту, одного лозунгу, яке сприймається моментально. Він дає нам такі плакати, яких ми, на жаль, в нашому мистецькому і чи якомусь іншому житті не бачимо.
Через плакати автор передає внутрішній стан, емоції, відчуття. Роботи малює або вирізає з паперу. Такий вид мистецтва – спосіб втекти від реалізму, фотографії і реклами, запевняє художник.
Зараз, в рекламі, у всьому зовнішньому оформленні середовища чомусь панує тенденція до фотографічної якості. В мене особисто це викликає певний протест і незадоволення. Тобто мені хочеться бачити живу графіку від руки, і, зрештою, я її тут втілюю і тут намагаюся її продемонструвати.
Плакати Ярка Філевича привертають увагу лаконічністю, цікавими нестандартними шрифтами та чистотою передачі ідеї. Глядачі виставки зізнаються, роботи насичені кольорами і динамічними зображеннями.
В кожному плакаті проявляється зміст тої теми, яка висвітлювалася.
Виставка доволі незвичайна, але враження надзвичайно хороші. Дуже багато уяви, але дуже легко про це здогадується. І це теми, які би хотілося порушувати.
Просто хороші плакати, вони не вражають, вони дотепні і вони хороші.
Івано-Франківську авторські плакати експонуються вперше. Виставка триватиме до середини квітня. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.